Разом Рома, і це, коротше, сама перша ру... Це не сама перша, коротше, це нова рубрика на каналі. Вона називається "Римське виживання". Да, це перше виживання, римське виживання, перший сезон, перша серія в грі Майнкрафт. Я, коротше, отут зробив такий невеличкий будиночок, прапор зробив. Такий будиночок, тут скриня, ліжко, такий ганок, чи як це називається. Завіс зробив тут. Майбутнє наша, наш план це зробити. Коротше, тут ще розширити. Ну, да, я зараз одне ба, трошки нового зроблю. Ну, що, я вже готовий. Я вже так одівся. Коротше, вибачте, але відео буде недовге, бо в мене просто мало зарядки. Ну, такий острів у нас. Але нічого. Наступна серія буде багато довше. Таке дерево, я його зараз. Я не буду його зараз рубати. Можливо, потім зрубаю, але. О, давайте попливемо туди. Давайте. Все це тепер колонія Римської імперії. Я розширив Римську імперію. Клас, а тут можна поселення своє зробити. Да, можна зробити поселення. Вау. Клас. То можна ще побудувати будинки. Але я їх буду будувати потім. Саме головне, що це тепер наш острів. Так, наш острів. Можливо, це не острів, але давайте ми ще дослідимо там. Гравій, тут ще острів. І тут ще, коротше, будемо досліджувати нашу імперію. І не імперію, а наш світ цей.
Тут ще клас. Римська імперія, да, це я возродив. Я, коротше, там заселю селян. Майбутнього заселю селян. Заселю, і будуть вони жити тут. І розрівняю ту територію, щоб нормально було. Зроблю шахту. Да, і тут ще зроблю дерев посажу. І ще якісь будинки зроблю такі. Да, буде дуже круто. Ну що, всім удачі, всім пока.